На вулиці Незалежності у Рожищі напис «Де дороги?» сьогодні зранку побачив водій Іван Кришталь. Каже, він місцевий і знає усі ями.
Мабуть, не треба було писати, малювати. Для нас, для водіїв, це прикро. Кожен раз, скільки на день їдеш, стільки в ту яму в'їжджаєш.
Правильно зробили, бо треба, хто має автомобілі, платимо кожен рік податки на дороги. Чому нема доріг?
По центральна дорога то ще більш-менш. А всі остальні, ну ще там по Шевченка зробили дорогу, нічого. А всі остальні то не дороги. Часом такі ями, що можеш скочити взагалі, аж матюк вилетить з рота.
Ліпше залатали, і не треба було б малювати. У нас нема добрих доріг фактично.
На розвилці вулиць Мостова, Шилокадзе і Промислова асфальт на дорозі поруйнований, вибоїни обмальовані. Написи міський голова В'ячеслав Поліщук коментує так.
Я дякую громадськості, звичайно, що вони реагують і вказують на ті недоліки, які в нас станом на сьогодні є. Але повірте, що ці ями, ці всі проблеми, ці всі речі, наша місцева влада це все діло бачить. По місцевих дорогах є проблеми, є питання, те, що фірма, яка обслуговує, поки що з нею розірваний договір, там необхідно провести тендера. А по державних спілкувалися і кожен день спілкуємося з службою автомобільних доріг. Є обіцянка, що ремонтні роботи проведуть. Вулиця Чайковського, Коте Шелокадзе, цей круг входять вони і під'їзди до моста, вони входять до доріг державного значення, так, і вони на обслуговуванні служби автомобільних доріг.
Зі слів міського голови, у бюджеті цього року закладено 580 тисяч гривень на поточні ремонти комунальних доріг. Серед них і центральна міська на вулиці Незалежності. Ями на ній, каже В'ячеслав Поліщук, лататимуть найближчим часом. На поточні ремонти торік витратили близько 400 тисяч гривень. Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.